Так, доброго дня. Як ви просили, знімаю для вас відео цієї нашої важкої класики, так сказати, Італія. Це все ручна розпис, 24 карати золото. І сам фаянс, як ви можете бачити, він не просто білий, а покритий перламутровою глазур'ю. Ось подивіться, яка тонка робота по розпису. Це все ручна робота і справжнє каратне золото. Ось такі от цікаві елементи. Комбінація рожевого кольору, матового з глянцевим золотом. І все це на фоні перламутрової глазурі. Це отакий унітаз, умивальник отакий. Дуже масивна широка колона. Рельєфна, подивіться, який рельєф крутий. Оце все 24-каратне золото і перламутрова глазурь. Дуже зручна чаша, широка, глибока. І отаке біде. Це все один комплект. О, так що, я думаю, по цьому відео все вам зрозуміло. Якщо будуть питання, звертайтеся ще.